Відчуваєш себе новою людиною? Чи відчуваєш себе новим створінням? Чи відчуваєш себе чимось або кимось тотально, зовсім новим, новою, в порівнянні до того, яким ти був була перед тим, як прийшов до Христа? Якщо відчуваєш, дуже добре, шикарно. А якщо ні? Якщо ніколи так насправді про це не думав, не думала. Якщо так насправді ніколи чогось того не відбувалося, ніхто не, не сказав, що щось має почати змінюватися. Або пройшла перша любов. Щось таке було, але занадто багато досвіду було такого, що відкинуло мене від Христа і від ставання новою людиною. Пам'ятай, своїми силами ти цього ніколи не зробиш. Це може зробити тільки Святий Дух. Тож сьогодні на літургії, яка є дійсністю, реальністю, увійди разом з апостолами Марією і дай Святому Духу знову тебе обновити.